Друзі, вітаю вас! І знову про Плутон Водолії. Плутон 14 жовтня перейде із ретроградної фази спочатку стаціонарну, а потім уже в директну фазу руху. Це відбудеться у другому градусі, бо він у цьому градусі зараз знаходиться. Це вже третій прохід по другому градусу Водолія, а цей градус для нас дуже важливий, тому що там знаходиться Сатурн України. Плутон, Сатурн України, управляє першим домом нашого гороскопу. Це про те, які ми з вами, яке у нас життєве, можна сказати, кредо, як нація себе позиціонує серед інших держав, який вектор розвитку ми вибираємо, яка у нас, які система цінностей в нашій нації взагалі. І от ми бачимо, протягом 24-25 року Плутон робить уже третій прохід по цьому градусі. І уже він пробуде ще, розвертається, пробуде в цьому градусі до 5 грудня і вийде в інший градус. І вже зайде, звісно ж, зайде у другий градус, але через 248 років на іншому циклі своєму. Тож, знаєте, був час розкидати каміння, зараз буде час, уже зараз час збирати каміння. Плутон – планета, яка трансформує, планета трансформації. І якщо вона йде, з'єднується з якоюсь планетою, вона не залишає її в тому стані, в якому та була раніше. Тож, якщо ми говоримо про наш перший дім, про наше позиціонування себе в світі, то ми бачимо, що з нами відбувається, яка трансформація відбулася з нашою країною, як тепер дивляться на Україну, як змінилися позиції навіть європейських держав відносно нас з вами. Змінилося все, зруйнована, да, так, багато чого зруйновано, це теж плутоніанські дії, але, мабуть, що для того, щоб ми щось вибудували абсолютно нове. Тобто енергетику треба відбудовувати вже по-новому. Змінилися, абсолютно змінилася армія, подивіться, вона дуже трансформувалася. Трансформувались ми з вами, кожний із нас. Якщо ти відчуваєш, що над тобою щось літає, то ти хочеш, не хочеш, а якось уже або тікаєш, або трансформуєшся, можна сказати, всередині і стаєш стресостійким. Далі. Ну так, ми бачимо, що зараз у нас є вектор розвитку остаточно в сторону ЄС, Європи та інших країн.
Звісно ж, ну от так. Тож цей період дуже важливий. І зараз події будуть розгортатися дуже швидко, тому що зараз директна фаза і вже до грудня місяця має вже багато чого змінитися. Тим більше, що на момент зміни руху з ретрофази в директну фазу добудовувався у нас на небі вибудований, я говорила про це, щит долі, і тепер до нього добудувалася ще планетка Венера і вибудувався так званий парус на небі, який, я теж говорила, що вітер, якщо ми спіймаємо вітер, вітрила свої, то дуже будемо швидко рухатися в якомусь напрямку такому, який нам потрібен. Такий парус вибудовувався і в перше затемнення місячне, і в сонячне затемнення, ну, на інших планетах, звісно. А зараз і ще один парус добудовується. Це все, знаєте, все одне на одне накладається. Сатурн зараз транзитний у ретроградній фазі, і він перейде вже знов там, буде розвертатися, і тоді вже остаточно ми побачимо результат оцих от подій, які просто накочуються як сніжний ком. Но це буде уже у лютому місяці наступного року. Тож у нас часу ну, небагато, скажімо, залишилося, і цей час дуже динамічний. Ну, можливо, ще якась спливе якась криза, бо Плутон же теж він дає кризові ситуації, ще загострення ситуації якісь можуть бути, але тим не менш ми з вами, як бачите, сильно змінилися, і це робота Плутона. Дякуємо за це. Маю надію, що ми вийдемо достойно із цієї війни, і не так, як гадалося комусь іншому, а зовсім інакше. Всім вам мирного неба! І не забувайте підписуватися на мій канал. У мене є постійно діюча акція на експрес-консультації. Тож звертайтеся до мене або до інших, ну там, до моїх колег, і ми з вами обговоримо вашу особисту ситуацію за невеликі кошти. На все добре. А ще приходьте, я забула сказати, приходьте навчатися до нас. Тож, якщо ви будете знати астрологію, то ви будете вже бачити, які події, щось таке вже будете собі планувати і прогнозувати. Дякую за увагу.